Наймасштабнішу за часів незалежності ремонтну кампанію було проведено українськими енергетиками після зимових атак дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Якнайкраще себе проявили і енергетики Сумщини, які під обстрілами в режимі двадцять чотири на сім героїчно долали всі труднощі і відновлювали зруйновані потужності.
Минулого року було відремонтовано близько двадцяти гігават генеруючих потужностей і ще три введено додатково. Це була наймасштабніша за часів незалежності ремонтна кампанія. Усі ми пам'ятаємо, що це вдалося зробити завдяки фінансовим ресурсам від збільшення тарифів на електроенергію для населення, грантів від міжнародних партнерів і кредитних коштів. І в цьому є заслуга кожного з вас. І яким би непопулярним було це рішення в той час, але воно було єдине правильним для того, щоб наша енергетична система вистояла, щоб вистояла Україна.
Із першого червня поточного року до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого встановлена нова єдина фіксована ціна для індивідуальних та колективних побутових споживачів на рівні чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. У Міністерстві енергетики України повідомляли, що за умови середнього щомісячного споживання електроенергії в обсязі сто сімдесят кіловат-годин платіжка зросте на двісті вісімдесят п'ять гривень.
тридцять першого травня Кабінет міністрів прийняв рішення, згідно з яким встановлюється єдина фіксована ціна для індивідуальних і колективних побутових споживачів на рівні чотири гривні тридцять дві копійки за один кіловат годин, і ця ціна діятиме до тридцятого квітня двадцять п'ятого року. При цьому нічний тариф при встановленому відповідному двозонному лічильнику складатиме дві гривні шістнадцять копійок за один кіловат годин. Крім того, протягом опалювального сезону передбачено пільговий тариф для споживачів, які використовують електричні прилади для опалювання. І цей тариф становитиме дві гривні шістдесят чотири копійки за один кіловат годин при споживанні ними в цей період до двох тисяч кіловат електроенергії на місяць. Діючий тариф покриває собівартість виробництва однієї кіловат-години двома державними енергокомпаніями. Це «Енергоатом» і «Укргідроенерго», а також передачу і розподіл електроенергії. Тариф складається виключно із собівартості витрат і не передбачає жодної копійки на будь-які надбавки. Ринкова же вартість однієї кіловат-години на сьогодні становить більше семи з половиною гривень. Варто зазначити, навіть за таких умов вартість електроенергії для побутових споживачів в Україні є найменшою серед інших країн Європи.
Кошти від підняття тарифів буде спрямовано на ремонт зруйнованих ворогом генеруючих потужностей. Таким чином, кожен споживач долучається до відновлення енергетичної інфраструктури України.
Цього року нам потрібно зробити ще більше, адже близько дев'яти гігават генеруючих потужностей було зруйновано. Тому саме масовані ворожі обстріли, Української енергетичної системи і величезні руйнування є головною причиною підняття тарифів. Цей крок ми робимо задля проходження стабільної ремонтної кампанії, відновлення генерації і підготовки до періоду максимальних навантажень на енергосистему, які нас очікують упродовж опалювального сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Нас чекає масштабна реконструкція, яка потребує величезних сил і коштів. Сьогодні активно ведеться ремонтна кампанія, адже готуватися до зими треба влітку. Мета – не залишитися без світла і втримати систему.
У зв'язку з підвищенням тарифів на електроенергію розмір житлово-комунальних субсидій і пільг буде перераховано їх отримувачам автоматично.
З січня двадцять третього року субсидії повністю цифралізовані. Якщо родина не отримувала субсидії, але внаслідок підвищення тарифів відчула, що оплата житлово-комунальних послуг є надмірною, то треба звернутися до пенсійного фонду. Платіж розраховується індивідуально в залежності від середньомісячного сукупного доходу на одну особу. Також мають значення майновий стан домогосподарства і норми споживання. Заяву на субсидію можна заповнити на сайті Дії або на сайті Пенсійного фонду України.
У надскладних умовах Великої війни кожен громадянин має усвідомлювати, що наразі вибір стоїть між тим, щоб споживати економно і вчасно розраховуватись за надані послуги, або ж звикати до постійних відключень.